Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Не знаю, чи скучили ви за мною, чи ні, але я за вами скучила. У мене зараз дуже <laughs> бешений ритм, називається «На канікулах Альона». О, в мене, не знаю, як у вас, так як у нас рідня дуже далеко і знайомі далеко, то в мене кожного літа, майже кожного літа, черга як до мавзолею, одні приїжджають, інші від'їжджають. Мама каже, в тебе як в готелі. Одні виїхали з утра, інші після обід заїхали. Ну, нічого страшного, зато з усіма побачимося. Хто хоче до нас під'їхати, з усіма погомонів. І це треба. Не все ж сидіти самими, нікого не бачивши. Ну, ось такі діла. Так що, вибачте, трошки пропала. Ну, і, чесно сказати, нічого такого знімати немає, бо я вам уже е, того разу, як е, я знімала е, квітіння липня місяця, я казала, що в мене завівся червець, що я вже протравила. Ну, от скажу вам, за майже два місяці літа я їх протравила п'ять раз. Один раз вообще мама перемила, перемила з актарою усіх, усіх, усіх. Це на неї, для неї це було тиждень роботи, поки я відпочивала. От бачите, добре мати маму під, під рукою. Так що і знову я протравила, і знову я буду вже набагато спад, набагато, багато більше. Е, майже немає, але все ж таки, я так думаю, що повністю позбутися личинок, усього ще, от я на тиждень зараз від'їжджаю завтра, і потім, як прийду, ще раз протравлю. Ну, а е, прийшлось відрізати майже всі квітоноси, і молоді, і старі, і ті, що від, е, заквітали, відквітали. Там, бачу, ви знаєте, що дуже-дуже багато е, іменно в квіточках. І тому, ну, майже нічого не квітне зараз, але ж все ж таки декілька вискочило. От як, <laughs> наприклад, хоєчка. Тут мені е, добре, в мене такий спрей, ми тут бризкали, бризкали всередині. Ну, в общем, така напасть в мене була, хоча за вісім, вісім та майже десять років такого інтенсивного е- догляду за орхідеями це вперше. Були в мене тріпси, але тріпси, я хочу вам сказати, набагато швидше можна від е, них позбутися, чим оцей мучнисний червець. Але надіюсь, надіюсь, виходимо ми на вже пряму, на фінішну пряму з ними. І тому буду ждати квітіння вже восени, тим паче, якщо ви бачите, я трошки обладнала, утеплила, ну, хочу всі свої квіти винести на веранду. Тепер вона в мене буде набагато тепліша, краще буде захищена і від холоду, і від сонця. Це в мене такий вступ. Ну, все ж таки декілька квіточок в мене заквітло, тому підемо дивитися квітіння е- липня місяця. То ми дивились червень, вибачте, а це буде липень місяця. Хоч трошки е- запізнилася, але все ж таки хочу з вами поділитися. Перша красуня, яка заквітла в цьому місяці, і майже і там, он, бачите, ззаді вже один квітоносик відквітнув, ось квітне інший, і третій на підході. Це макрадемія мультифлора. Дуже давно мені хотілося. Я її купувала декілька разів в малому такому, ну, е, манюнькому розмірі. І от е, по е, осені на одній із виставок мені е, пощасливилось взяти таку вже дорослу рослинку, бачите, от, повісила вам коло яблука білий налив, ви знаєте, який він по розміру, і от щоб ви, у вас порівняння було. І е, коли я купувала, вже е, продавець казав, що вона повинна скоро викинути квітоноси. Ну, я заглядала всю зиму, думаю, ну, значить, опять щось не те. І от майже на початку літа в неї з'явилися квітоносики. І я така була рада. Перший квітоносик я не бачила, тому що я була в Португалії дві неділі і тому не бачила. Відквітає вона швидко. Ой, так, у нас вітер, правильно. Я ж починаю знімати, тому у нас вітер. Так що ось така красунька. Вона якось відквітає, ну як по три-чотири дні квітне, і потім відквітає, і потім розкриває послідуюче. Нема такого, щоб було як у фаленопсисів повна така гронка квіточок. Зараз, може, трошки втихне, хочу вам приблизити і зафіксувати цю красуньку. Макрадемія мультифлора. Ось така краса. То ще в мене зацвів ось такий пелорик. Це новий квітоносик. Такий пахучий, гарненький. У мене їх два. Я вже один вам показувала, а це другий заквітнув. Трошки підріс, купувала манюньки, манюньки, такі в один і сім, знаєте, такі мінічки. І ось Заквітнув такою маленькою горсточкою, там он продовження, відгалудження. Так що подивимося, продивилася, не було нічого на цих квіточках, тому залишила. Як тільки щось побачу, буду зрізати. Ну, прям гарний, гарний красень. Мені подобаються такі крапулечки. Так, вони мультифлорне цвітіння, і як все з нею буде добре, вона потім буде квітнути дуже мультифлорно, гарно. І ще хто доростив і порадував, це Мікі Голден. Це, якщо хто за мною слідить, пам'ятаєте, я брала чотири сюрпризика на румунському сайті. І ось вони всі проквітли, один з них був Мікі Голден. І він пишненько квітнув і довгенько, і зараз ось продовжує свій квітоносик і поки що дав дві квіточки. Але там кінчик живий і, в принципі, все добре. То також його я залишила. Бо думаю, взагалі нічого не, не буде чого показувати. Ну, хай краще я збережу рослинку, ніж буду ждати з виснажливої рослинки квіточки. Ну, таке буває. Не все коту маслениця. Інколи треба попсихувати і попереживати. Ну, красень, красень. Вже трошки від... вигорів, але він дуже довго держить квітоноси. І дуже о, моєї о, орхоподруги, вона також брала набор із чотирьох е, і е, сюрпризів, і також їй попався такий. То в неї дуже-дуже рясно він квітнув з першого разу. Ну, і в мене гілочка була непогана, але в неї на дві гілочки дуже рясно було. Ще прокинув невеличке розгалудження. Це сорт Сутафтон. Надіюсь, що я е, правильно його е, вимовила. Купувала я на дві гілочки, з двох сторон він е, квітнув білим пелором. Я вам його представляла і казала, що поки що таки в мене один білий Урал пелорик таки відійшов в орхорай, тому я його залишила і добре зробила. В принципі, в нього квіточки такі, ну, не такі великі, як в Урала, ну й не маленькі, такий середній гарний стандарт. Дуже правильна формочка. О, і, надіюсь, дасть колись діточку, бо в нього, бачите, був квітонос із точки зросту. Ну, цього ми не боїмося. Ждемо, може, колись дасть діточку. Ну, ця білосніжна така біла-біла квіточка, сама перша, ще зеленкувата. І ми бачимо, також мені жалко було її О, відрізати. Думаю, ну хоч хтось мене порадує, тому дуже рада. Заглядаю, заглядаю, проблискала, поки що нема нічого. Ну, все ж таки, треба ж трошки помилуватися. Он, дівчата, літнє квітіння гарне. Мене також завжди було на гарне квітіння, припадало на літо. Я його так ждала, так ждала, і от прийшлося радикально все відрізати. Так, і ще одна красуня, яку я залишила, щоб нарешті полюбуватись першим квітінням. І вона мене дуже-дуже розчарувала. Це фаленопсис вулу. Повинен був бути пелориком. Ось такий вийшов стандарт. Хоча я дивилася, у всіх, в принципі, він проквітає. Якось мені не попадало, щоб були пересорти. Ну, як пересорти, щоб не, щоб були стандарти. Або, може, то я погано дивилася. Але вийшло ось так. Ждала, ждала, вигнала дуже гарну величезну гілку. А, і мама мені каже, тебе там розпускається одна. Думаю, приїду, не кажи, не показуй, приїду, подивлюся. Подивилась. Ось така гарненька квіточка, нічого не е, хочу сказати. Але, як ми і всі, ждала зовсім іншого. Зрос, е, зрощувала я її майже два роки, щоб побачити. Це майже-майже самі перші вони там оцінкою купувала, але дуже гарну оцінку. І вона мені навіть діточку дала, ну притормозила, бо видала квітоносик. І ось такий квітоносик. Буду тепер думати, або піде до мами жити, або відправлю в Україну до невістки. Не знаю. Кажуть, деякі писали мені, може, з іншого боку проквітне. Ні, то вже не те. То вже не те. Уже як то полустандарти, полупелори, треба, <laughs> треба е, ну, щоб було місце на щось, якщо, щоб ти була повністю е, видно його квітіння, таке, як треба. Ну, в общем, отак. Вулу пелорика не получилося. І ще одна красуня, яку я не наважилася зрізати. І дуже приємно з нею познайомитись. Це був подарунок. Подарунок від пані Жанни із Луцька.
Я їй там відправляла одну орхідейку, і вона мені хотіла е, також щось подарувати. І е, подарувала ось таку мелодію метелика. Е, це бігліп. Ви знаєте, що я не перу, е, ну, я до них якби спокійно е, відношусь. Я не фанат, але <laughs> все ж таки я полюбляю пелоричні всі, навіть бігліпи. І ось така, хочу її якось на сонечку показати. Ось така красунька заквітла. І ось там друга квіточка. Потім вона щось полінилася і бачу, формує далі. Подивимося. Так що, пані Жанну, дякую велике. Вона дуже крупненька, дуже гарна. Це квітоносик із точки зросту. Вона мені писала, чи вас це лякає. Я кажу, ні, якщо хочете, відсилайте. Я такі орхідейки також полюбляю. Не, це мені не заважає. Так що ось така краса. Ну, я її вже скидала і будемо ждати другу квіточку. Подивимося. Дякую велике. Що мене добре е, порадував, так це Ренатера Цитріна. По-перше, я її купувала перед Новим роком е, в швейцарській теплиці. По-перше, вона не стресунула, ті е, квітоноси, з якими я її брала, вона всі е, розпустила, дуже довго квітла. От правда, дуже довго квітла всю зиму. І як тільки вона почала всихати, я побачила, що вона мені видала квітоносики. І один, ось дивіться, нижче, ніж ті старі квітоноси. І пішла, пішла, ну, невеличкі такі, як для цитрини, це невеличкі такі квітоносики. Так, у нас тут один кіт втік, навчився спригувати на машину, а так як він у нас не виходить, то тепер <laughs> дочка його вилавлює. Ну, то добре. Так що невеличкі квітоносики для цитрини, вона може дуже пишненько квітнути, але квіточки набагато більші, чим були на, на тих квітоносах, що я купувала. Ой, вони мені так оці стрикозочки подобаються, такі гарненькі. Поки що цитринки в мене дуже добре йдуть. Е, я дуже-дуже рада. Дивіться, яка вона гарненька. Давайте приблизимо, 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 щоб їх роздивитися. Дивіться, ну стрикозочки ж.
І такий приємний жовтий колір в неї, такі крапинки. Ну, прям красуня з красунь. Ну, от, ну, поки що я запаху не почула. Монаршіка в мене пахне. А ось цю я поки що не чула. Не знаю. Напишіть, в кого є, чи у вас вона пахне, чи ні. Дуже така гарна. Дивіться, як вони, як вони гарно, як вона гарно виглядає. А ще на природі, а ще на вулиці, так, їй прям ціни немає. Добре, що я трішечки залишилася, але вона взагалі, ну я її теж протравлюю, на ній взагалі не було ем, ніяких. От іменно дуже, е, всі вони були сконцентровані червеці на фаленопсисах. А чому? Тому що в мене веранда почала відкриватися, і десь щось залетіло, десь щось цей. Одна, я купувала одній орхоподрузі таку саму орхідею там, і в неї вона мені написала, що в неї може з цими, хоча вони проходять в мене профілактику, але десь щось може не добризкала, десь щось може е, не докарантинила, і от заскочили. О-ла-ла-ла-ла. Я ж кажу, я тріпсів не боюсь, а от мучнистий червець мені добре-добре попортив нерви. Ну що, під кінець подивимося ще одну красуню, яка показала вперше свою квіточку. А закінчить мій міні-огляд липня місяця ось така красунька. Дуже прохана пані. Одна квіточка в тиждень відкривається. Це вже я вже тиждень, майже десять днів вдома. І от вона потихеньку, потихеньку розквітає. Дуже-дуже велика квіточка. Ще не шукала, хто це, але якщо ви за мною стежите, я так думаю, ви здогадались, хто це така. Так, це знову одна орхідея, одна із багатьох орхідей, що ми забрали зі смітника. Ось так вона е, до... набрала цю псевдобульбу, вигнала такий гарний, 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 дивіться, який він великий квітонос. Уже й навіть дала новий зріст. І от відкрилася. Це щось ондонтоглосума, щось. От, не лякайтесь, то в мене ставня відкривається. Ондонтоглосум, брасі, щось таке.
Ось така красунька. Поки що в мене із, ну, в мене іменно, бо я роздала вісім чи дев'ять орхідейок, що поїхали до різних дівчат в Україну, то поки що ті, що залишились в мене, вони ні разу ще не повторювалися. Е, вже чотири, чотири чи п'ять, а ну, дівчата, считайте. чотири точно, може, оце, навірно, п'ята, що заквітла. І е, кожна вона різна, різна квіточка, що, що дуже е, приємно. Але е, ті орхідейки, які поїхали в Україну, то там з моїми деякі е, вже як типа продубльовані, такі самі. А от у мене, незважаючи, хоча собі я залишала самі такі, от, наприклад, в неї, бачите, які псевдобульби, я думала, що вони під, підмерзли, е, і там не дуже багато корінців було, але все ж таки стартонула, все пішло. Відправляла дівчатам найкращі екземпляри із смітника. І ось, ну, подивимося, подивимося, яка, дивіться, яка красуня, такі фіолетові, розово-фіолетові, такі малинові кольори на білому фоні. Ось такий у мене огляд в цьому місяці. Я не можу сказати, що шикарний, але вже я рада, що всі квіточки живі, здорові. Ні, ну не всі. Декілька таки е, відійшли в орхорай, але все ж таки я бачу, що я її витягую до орхоколекцію, тому що дуже-дуже жалко, якщо я її повністю втрату іменно е, зі сторони фаленопсисів. Але все у нас добре, все виходить, так що продовжуємо. А я всім бажаю, бажаю найперше мирного, тихого неба над вами, дівчата, над усіма, хто проживає в Україні. Дуже у вас тяжкі часи. Морально ми з вами. О, держіться, не геройствуйте, бережіть себе і ваших близьких, рідних. Надіємося, надіємося, що все ж таки кінець скоро. І все буде добре, Україна. Всім пока-пока.